Добрий день, малята! Малята, погляньте, до нас знову сьогодні завітав равлик. Ви вже знаєте, що равлик свою хатинку носить у себе на спинці, тому його хатинка дуже маленька, і у ній є тільки одна кімната. А равлику дуже хочеться дізнатися, які кімнати є у звичайних будинках чи квартирах. Тож давайте запросимо равлика і покажемо йому звичайну оселю. Передпокій. Передпокій – це перша кімната, до якої ми заходимо з вулиці. У передпокої ми знімаємо куртку та шапку, залишаємо сумку на поличці. Вітальня. Вітальня – це найбільша кімната. У вітальні родина відпочиває та приймає гостей. Спальна кімната або спальня. У спальні сплять дорослі, мама і тато. Дитяча кімната. Дитяча кімната – це кімната для дітей. У ній діти граються та сплять. Ванна кімната. У ванній кімнаті можна вмитися, почистити зуби, помити руки, прийняти душ або ванну. Кухня. На кухні мама готує смачну їжу, а за обіднім столом сім'я снідає, обідає та вечеряє. Малята, от ми і показали равлику кімнати, які є в оселі. Давайте їх ще раз назвемо. Це передпокій, вітальня, спальня, дитяча кімната, ванна, кухня. Малята, равлик дякує вам за цікаву розповідь. До наступної зустрічі!